Канавою.
Може, організуємо страйк пасажирів, які чи не щодня відбуваються на авіалініях?
Можна мені на інше місце, будь ласка? Ні, в жодному разі. Ви обрали супереконом-клас. Благаю, у них обох гази.
Вистачить єдиної іскорки, щоб ця порохова бочка вибухнула.
Ганьба! Що коїться? А?
Гей, гей, це не Бродвей! Скільки можна мучить людей? Гей, гей, це не Бродвей!
Народ, боюся, через турбулентність серед пасажирів нам доведеться негайно приземлитись. І у Гейнсвіль ми не полетимо. Справді непогано, чи не так? Наш новий пункт призначення е, зараз Новий Орлеан.
Так, ура!
Та це ж чудово! Всі у виграші! З днем народження, Юніс.
З днем народження мене.